Наймиліший, серце Христове, життя і рай, витай між нами, Христе, витай, серце Христове, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
Самі забрав. О, святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий Йосипе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христові Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О, свята великомученице Параскевіє, моли Бога за нас грішних.
О свята великомученице Параскевіє, моли Бога за нас грішних.
О, всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
О всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже творче всіх, що сказав до слуги свого Мойсея, повели дітям Ізраїля, коли увійдете в землю, що я вам дам, і дочекаєтеся жнив, що принести свіжі снопи ваших піль до священника, а він пожертвує сніп перед Господом, що його візьме від вас. Просимо незмірну доброту Твою, щоб ці засіви зілля Ярина, усе, що посаджене, засіяне, зволив ти благословити, охоронити та до дозріння довести, що первістки їхніми тобі, твоїм же священникам і убогим могли дати, і потрійну поживу собі та у худобі нашій могли мати, через тебе нашого кормителя, якому належить усяка слава, честь і поклін Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Христос, чи ж ви не кажете, ще 4 місяці й жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші, погляньте на ниви, вони вже для жнив доспіли, вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч і женцем разом раділи. Правильна приказка до цього: один сіє, а жне хто інший. Послав і я те жати, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, що створив небо і землю і безупинно ними управляєш та своїм провидінням їх охороняєш, покірно тебе просимо, благаємо, щоб ти своєю незрівнянною добротою зволив благословити ці поля, дерева насіння повелі та їм подати плодовитість, щоб нам і слугам твоїм і слугиням вони були на прохарчування і утіху для тіл, і духовну користь для душ, щоб ми надалі щасливо проживали і вірно тобі служили, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
А Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заклинаю вас, повітряні стихії, Богом живим, Богом істинним, Богом святим, щоб не випав град на наші поля і городи, бо я єрей Божий, хоч недостойний, наказую вам і всяким демонам, а також і злобним людям ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, щоб ви не шкодили нашим полям та звертали гради та повені ваші на порожні місця та на море, без шкоди для людей чи тварин. І ще наказую вам страшним судом Господа Ісуса Христа, що буде судити світ мертвих і вогнем.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ого, заклинаю вас, хмари, Богом Отцем, Богом Сином, Богом Духом Святим, святим втіленням Господа нашого Ісуса Христа, преславними ділами преблагословенної Діви Марії, величними чеснотами святих апостолів, страшними муками всіх мучеників, святим життям ісповідників, чистотою святих дівиць, превисокою досконалістю усіх святих. Також велю вам наказним словом, яким полював Христос вітрам, щоб замовкли священним осіянням, що його вчинив Святий Дух у лоні Діви Марії, чудним розділенням, що його вчинила Божа сила в Червоному морі, і силою чесного Хреста, що його знамено кладу проти вас. Цим всім заклинаю вас, хмари й супротивні духи, щоб ви не наносили граду та буревіїв на полях, сади й господарства, що будуть окроплені цією водою. І я, ієрей Божий, її благословляю, огорожую знаком Хреста в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заклинаю вас, хмари, вітри цвяхами та списом, що руки, ноги, ребра Христові прокололи від тих святих ран рясний дощ крові води виточили, щоб у жодний спосіб не пошкодили садам, деревам, зелені, полям, а ям усім речам, що потрібні людям на пожиток. Також заклинаю вас, демони, я єрей Божий, хоч недостойний, та наказую вам іменем Господа Ісуса Христа, силу Його страстей, щоб ви не мали влади над небесними хмарами посилати гради, спричиняти бурі, громовиці, ані теж творити будь-яке лихо самі чи за допомогою ваших слуг. Цей наказ нехай буде вам під карою вічного відкинення в озері вогню і сірки в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заклинаю вас, демони, я грішний, недостойний рей Христа, не покладаючись на свою владу, а силою тож Господа нашого Ісуса Христа, заклинаю вас, наказую нам всезлобним духам, страшним днем останнього суду силою Христа, що його проти вас кладу ділами неоскверненої Діви Марії, що стерла голову змія, та всіма найвищими добрими ділами святих, які предславно від вас перемогли, щоб ви не сміли спричиняти ніяких шкідливих вітрів, зливи, засушливої посухи та непліддя у цій нашій частині землі. Коли ж не послухаєте, то взиваю нас у пекельному ім'я Бога, який повеліває, та святого Михаїла, який веління виконує. Заклинаю вас тим, що прийде живих судити й мертвих.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, преосвященнішого митрополита Ігора, боголюбивих єпископів наших, кир Ярослава, кир Григорія, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші поля, сади, за все, що посіяне, щоб Господь Бог зберіг і щоб ми добрий урожай зібрали на Твою славу і для нашого прохарчування. Молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, нині наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що своє тіло і кров дав нам пити спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святого обручника Йосифа, святих славних всехвальних апостолів, святого Ісидора Хлібороба і всіх святих нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
О, добре.